Ви знаєте, треба особисто знати, що не пана, не будемо його паном називати, хоча десь на одному із каналів я давав інтерв'ю, і я так хотів сказати, що Сальдо, вони кажуть, так ми всі його так і називаємо. Да. Отак, на жаль, така людина є у нас, і я його особисто знаю, і знав раніше, тож треба його знати і знати, наскільки він може брехати, і все, що потрібно для нього, в нього немає нічого там святого, тобто він буде розповідати все те, що потребується для російського телебачення, для тої картинки, яку треба зробити, вони це і роблять. Да? Вони нам розповідали всім, як вони завтра зайдуть в Київ, потім розповідали не нам, а своїм жителям Росії своєї, так? Потім вони розповідали, як вони там вже Одесу будуть брати, Миколаїв, ну, і так вони розповідають, ну, а у них виходу другого немає, як тільки розповідати, тому що треба, ну, що і інформаційна така пресинг такий працює в Росії, так, ми бачимо по опитуванням, які проводять там у росіян, все ж таки там нація доволі хвора, і на неї якраз впливає інформаційна політика Кремля і таких людей, як Сальдо, які працюють на Кремль. Тобто я не бачу ніяких варіантів і шансів, що вони там щось добудуть. Тим паче ми бачимо, наш президент Зеленський був в Америці, є бажання і бачення підтримки України. Ми бачимо, що ще виділяють кошти, ми бачимо, що дають ще зброю. Так що всі шанси є для нас для того, щоб забути про російське таке, про російську чуму у нас на території України. Хай вони там себе живуть і радіють тому, що в них є. І Сальдо хай туди в кращому. А ще для нас краще б його було посудити і показати всім, що може бути з тими, хто буде йти проти нашої держави, України. Тим паче він зрадник і зрадив не тільки там близьких людей, він зрадив і Херсонщину, і Україну. Все ж таки він йшов в мери на останній раз і дуже немало набрав, якщо до того пішло. Але ж він зрадив тих людей, які вірили в нього, хоч і вірили.